Всім привіт! Не було великого огляду і такого детального трактора Horst G504U, тому знімаю відеоогляд. Є комплект у цього трактора противаг, передні колеса 8,3 на 20, є пластикові ось такі крила, двигун КМ495, завод Лейдонг, масляний фільтр з високим циклоном нового зразка, LED-оптика у цього трактора, дуже потужні мости, як для 50-ки, мабуть, навіть передній ведучий міст з запасом, редукторний тип переднього ведучого моста. Бачите, як гарно все виглядає з обох боків. Величезний генератор, два НШ-насоси, вимикач маси, фільтр гідравліки також присутній. Трактор укомплектований пневмосистемою. Тут є пневмонасос, він встановлений на двигуні, є ось такий пневморесівер. Підніжки розташовані ліворуч і праворуч, як ви бачите, я зараз знаходжусь праворуч. Задні колеса також величезні, 12,4 на 28, і на задніх колесах є додатково два комплекти противаг, як ліворуч, так і праворуч. Рівна підлога, підвісні педалі, цифрова панель приладів, до речі, вже на панелі приладів пише Horst, тобто класна така інформативна панель. Коробка 4 вперед, 4 назад, повишені, понижені, блокування, повний привід. Ну і сидіння, бачите, під гремер зроблено, візерунок як у гремера, є регулювання ось тут амортизації, можете посунути, відсунути, і є два підлокітники. Також зверху, ви бачите, є дуга безпеки, вона складається, і позаду все абсолютно нормально зашито, гарно зроблено, і є ось такий інструментальний ящик. На лівому крилі планка для кріплення номерного знаку з підсвіткою. Ось так виглядає триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах. Зараз перейдемо до неї пізніше. Електрична розетка під причіп, розподільник на два канали. Третій канал — це в нас додатковий, він йде на навіску, працює. Саме тому у вас ось тут три важеля. Позаду також ось такий ліхтар, бачите, освітлення ходу назад, LED ліхтарі. Ну і тепер навіска. Верхній гвинт з амортизацією. Ось так виглядають бокові розкоси. Задній міст потужний, до речі, зверніть увагу, написано 1204 375, серія ТБ. Тобто міст розрахований на гарні навантаження, сподіваюсь, буде ходити. Вал відбору потужності дві швидкості 540-720. Бачите, як зроблено. Навіска першої категорії, яблука змінні, ви собі спокійно ставите, фаркоп, все це є. Ось такий міні-трактор зараз продається з гарантією в мережі магазинів Мотостор. Також надаємо повний пакет реєстраційних документів. І ціна цього трактора традиційно зазначена на сайті MotoStore.com.ua або питайте за телефоном 098 949 90 90. Ну або, звісно, просто запитуйте в коментарях під відео, я вам відповім. Орієнтуйтесь, що трактор коштує плюс-мінус 8 тисяч доларів. В зв'язку з тим, що не знаю, коли ви будете дивитися це відео, можливо, ціни зміняться. Також нагадаю вам, чи зверну увагу, що є і дзеркала, І є регулювання керма по висоті. І, звісно, ще раз скажу, коли ви дивитесь відео, заходьте або на сайт, або дзвоніть, або пишіть в коментарях, питайте ціну, тому що ціни можуть змінюватись. Зараз ціна одна, коли ви побачите це відео, я не знаю. Все, всім вам дякую за увагу. Коротке, достатньо рекламне відео, але все показав. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Все, чекаю ваших замовлень у мережі магазинів Мотостор.